Заходьте в Google і вам треба знайти такий сайт Study Finder. Але переходьте на Study Finder, той, що знаходиться в Польщі. Це стосується тільки польського навчання. Дивіться, тут ви можете вибрати сферу, в якій ви хочете навчатися. Тут може бути, бачите, гуманітарні науки, біологія, медицина, технологічні професії, сільське господарство і таке інше. Мистецтво також. Я вибрав Humanities, це гуманітарні науки, і я знову ж таки вибрав направлення гуманітарних, тому що було цікаво подивитися менеджмент. І як ви бачите, тут, да, давайте ще раз повернемо сюди, подивимось, можна вибрати сферу, далі рівень. Якщо ви навчалися в школі і збираєтесь зразу після школи, то, звісно ж, вам треба буде вибирати бакалаврську систему. Це 3 роки навчання, це 6 семестрів, бо на магістра ви не зможете поступити, якщо у вас немає бакалавра. Бакалавр перше, потім йде магістр, потім вже можете на доктора наук поступати чи кандидата. Можете навчатися на різних мовах. Ми з вами роздивимось, бачите, тут нема української, і тут не вказана Польща, бо польська, але польською, звісно, що ви зможете навчатися, і це навіть дешевше. Але як міжнародна мова, це англійська мова, і якщо ви вибираєте її, то вам сайт пропонує різні варіанти, де ви можете навчатися. Ну, давайте спробуємо Humanities, гуманітарні науки, бакалаврську систему, програму, і тиснемо Go. І, як ви бачите, аж 4 сторінки тут вже є, де ви можете навчатися. Я вже знайшов, наприклад, взяв університет, Меріто називається. Бачите, тут різні програми є менеджменту, бакалаврська програма. І в чому різниця? Чому ж вони однакові тут всі написані? А різниця ось в чому? Що це знаходиться в Познань, да? А тут знаходиться вже в іншому місті. Ви вже дивіться по мапі, де вам зручніше буде навчатися. Значить, давайте візьмемо, як вже взяв, університет Меріто, і підемо з вами спочатку, я перейду на першу сторінку. Ось. Оця програма, яку ми з вами вибрали. Менеджмент, HR Management. Тут посилання саме на сайт університету.
Повна програма, як сказав, 3 роки навчання, але дивіться, в рік це коштуватиме 2200 євро за рік, тобто за два семестри. Диплом ви отримаєте бакалавра. Дивіться, дедлайн, кінець прийому документів 2 жовтня і 2 жовтня початок навчання. Тобто до самого кінця, до останнього дня вони готові приймати документи, але вже після цього ні. Так? Тепер, бали, які знадобляться вам для того, щоб отримати диплом, це 180 балів. Про це ми поговоримо окремо. Що треба для того, щоб ви стали студентом? Треба виконувати правила прийому, Admission Requirements. Давайте перейдемо сюди і подивимося, що треба для того, щоб стати студентом. Все англійською мовою, добре буде виписати своїми слова і розібратися самому, але в цілому я вам розкажу. Перший рівень, first degree, це бакалаврський, да, ви можете отримати, як сказав, після школи, якщо у вас була програма школи і у вас є диплом школи, то, що ми називаємо атестат. Далі, для того, щоб отримати наступну магістерську програму, вам треба мати бакалавра. Далі, вони кажуть про те, що ви можете звертатися до університету на основі first come, first served. Хто перший прийшов, того і приймають. Але я вам скажу, не так багато людей, нема такої черги, але все залежить від факультету, куди ви йдете. І навіть якщо є певна черга, а ви ще навчаєтеся в школі, ви можете забронювати місце в цьому університеті. Що треба зробити? Треба зареєструватися на сайті. І дивіться, тут написані кроки, які треба зробити. Бачите, 4, 5, 5 кроків, щоб стати студентом. Перший крок. Apply online. Ви можете зареєструватися онлайн. Не треба нікуди ще їхати. Ви можете зробити аккаунт, зареєструватися. І вже другий step – це вам треба створити аккаунт студента. Там буде підказки, що треба записувати, ім'я, дату народження. Далі, наступне. Вам треба зробити фотокопію атестату. І ще треба вам не тільки атестат, але й оцінки атестату. То є диплом у нас, да, який ми в школі атестат називаємо, і оцінки, транскрипт називається. Транскрипти їх так і українською кажуть. Оцінки і атестат. Кольорове фото 35 на 45 сантиметрів. Ви можете навіть зробити це безоплатно, якщо ви знайдете програму, посилання буде, коли ви будете реєструватися на сайті цього університету, і вам запропонують зробити фото з комп'ютера. Далі, дивіться, тут наступне кажуть про магістерську програму, ми поки її не чіпаємо. Якщо ви отримаєте бакалавра, то вам вже буде дуже легко зрозуміти, як отримати магістра. Тепер дивіться, іноземці, що треба іноземцям, а ми є іноземці для Польщі, що треба додати до тих документів? Вам треба додати атестат і оцінки, але з перекладом, з апостилем. Так? Далі, сертифікат знання мови. Це може бути міжнародний екзамен TOEFL, чи може бути IELTS. Деякі університети, вони навіть приймають те, що ви прийдете, порозмовляєте буде таке інтерв'ю у вас з представником університету, і вони зарахують ваші знання. Чи пройдете тест саме в університеті. Але я дуже раджу вам пройти екзамен IELTS, і це вже буде ваша оцінка. Далі, якщо у вас є карта поляка, то ви її також показуєте. Вам треба мати візу, але не поспішайте з візою, коли вас приймуть в університет. Це буде гарна нагода отримати візу і буде основання для того, щоб ви стали студентом, тобто показуючи, що ви проплатили навчання, вам дають візу. Паспорт чи ID-карта також тут додаються. Пам'ятайте, що все це треба перекладати нотаріально, завіряти і пересилати, чи можна просто робити скріни і вносити в програму. Коли ви будете реєструватися, вам буде дана змога всі ці документи реєструвати прямо онлайн. Тобто робите фотографію і пересилаєте як файл на вашу сторінку. Далі, зробивши аккаунт, у вас є 7 днів для того, щоб ви підписали і доставили всі документи. Знову ж таки, онлайн. Це можна зробити з дому. Далі, це третій пункт. І четвертий пункт. Після того, що ви, як перевірили всі документи, ми вже університет вам напише, чи все в порядку. Якщо щось там не вистачає, вони також вас проінформують. І п'ятий step, ви вже бачите слово congratulations. А на п'ятому рівні ви вже студент, meritorious student. Ви можете подивитися розклад, але пам'ятайте, що навіть на рівні зараз, ну, мені здається, ну, вже коли ви будете оформлювати документи, навіть на другому чи третьому степі, у вас буде вже проплата, і вам треба буде оплатити перший рік навчання. І коли вони побачать проплату вашу, то ви будете зареєстровані. Якщо щось не вистачає, звісно, вам попередять вас і попросять ще надіслати додаткові документи. Після того, як ви це все зробите, ви зможете вже отримати цю фразу «Congratulations», поздоровлення, зареєструватися, подивитися розклад і почати навчання. От. Перш за все, вам треба йти по реєстрації. Якщо вам це цікаво, напишіть в своїх коментарях, я вам розкажу, як реєструватися. І ми також пройдемо з вами на сторінку реєстрації, як треба, куди заходити. Я вам тільки покажу от таку, ви можете самі це спробувати зробити, але можемо робити це разом. Тут вже, бачите, навіть російською мовою написано.
Можна вибрати англійську мову, і також вам запропонують, як це зробити, чи польською мовою. Ну, польську мову я не знаю. Тому ви step by step ми можемо це разом пройти. Від вас коментар, чи було це вам корисно. І якщо будуть запитання, пишіть, і я зроблю вам відео, проведу вас по етапах реєстрації навчання. До побачення, дякую, що подивилися. І будемо намагатися. Дякую, що подивилися, і до нових зустрічей. Пока.